Доброго дня, шановні земляки. Нарешті я зустрів Анну Безверху. Волонтера, підтягуються зараз слухачі, волонтера, який є волонтер. Знаєте, де я зустрів цю жінку? На передачі матеріальних цінностей військовим. Я проскакував мимо, дивлюсь, хлопці стоять, бус стоїть. Думаю, та що ж таке, ну що ж таке знакоме лице? Анечка, це ви. Я вітаю вас. Я дуже радий, що ми нарешті з вами знайомимося, що з вами знайомляться слухачі і глядачі Вісника Богодухівщини, тому що насправді справжніх волонтерів в Україні не так і багато, але вони є і їх не менше, скажімо так, не більше.
Нарешті.
Анна Безверха, скажіть, будь ласка, скільки вам доводиться їхати за кермом? Я дивлюся в ваші червоні очі, вибачте, але вони правда заморені.
Ну, заморені очі, трошки ліве око, тому що проопероване, там проблема була трошки з оком. Але, наприклад, минулий тиждень це 5 рейдів. Сумський, Золочівський, Куп'янський і 2 рейди на Донецьку область. От уявіть, скільки я за кермом.
Кілометраж який? Чи хто його считає?
Ну, вийшло приблизно, я порахувала, десь 5,5 тисяч намотала за тиждень.
За тиждень. Ви б'єте мої рекорди, я 10 тисяч за місяць наїжджаю. <laughs> Так ви ж дівчинка, ну як ви можете?
Ні, якщо я їду... Дівчинка. Дівчинка вже доросла, дівчинка вже, як то кажуть, це робить так, узгоджено з своїми мізками, тому що я розумію, що так батьки виховали, ніхто крім нас. Якщо хлопцям потрібна допомога, просто, розумієте, за 2,5 роки наша родина втратила 3 рідних людей, і ці прапори майорять на цвинтарях України.
Ви звідки?
Ну, я живу в Краснокутську, от чоловіка брата ми поховали, він загинув 6 липня.
Так, це у нас звичайна річ, тривога, да?
Це тривога, так.
Угу.
А взагалі, сама я з Умані. Батька по роботі сюди перевели, він був ветеринар-епідеміолог в 81-му році. І наша родина приїхала на Харківщину, в Краснокутський район.
Ви з Краснокутщини?
Так, я 9-10 класи закінчила Муравську середню школу.
А так ви місцева.
Так, ну, більше, да, як то кажуть, більше тут живу, але хочеться інколи поїхати до Умані і напитися з дідової криниці. Це таке, наче як сили додає.
Я дивлюся ваші пости, я дивлюся ваші ефіри, я відчуваю, наскільки у вас поетична натура. Але разом з тим хочу запитати не про вірші, а про те, що ви відчуваєте, коли везете пораненого.
Пишу.
От я знаю, що ви перевозите поранених з госпіталя в госпіталь, з передової. Вам доручається, вам дають документ. Це не кожному це доручають. Що відчуває мати?
Ну, по-перше, щоб більш безболісно перевести його, тому що інколи хлопців везеш майже повністю у оцих апаратах Ілізарова, і ти розумієш, що, не дай Бог, якийсь там десь прыжок, якась там яма, це боляче. Інколи, ну, якщо я везу на далеку відстань пораненого, то я вам хочу сказати, що я з дому, якщо люди знають, що таке оці дормеовські матраси, я просто з ліжка знімаю дормеовський матрас, стелю, а хлопці потім, коли їх вже забирають, вони: "Ой, вибачте, там рана відкрилась, там кров". А я кажу: "Хлопці, це не та кров", то кажу, вимиється, кажу, дай Боже, що я вас довезла. А ну, багато на Дніпро. Інколи дзвонять і питають: "Доброго дня, ви Ганна Миколаївна, ви водій-санітар?" <laughs> А я кажу: "Так, я вже стала водієм-санітаром".
Я скоро стану парамедиком, да?
Ні, мені вже хлопці пропонували на моїй бригаді, кажу, давай ми тобі зробимо права, будеш у нас дальнобойщиком. Кажу: "Хлопці, ну, слухайте, я і так уже всі рекорди б'ю". Тому що, наприклад, ну, починали ми в 2014 році, ну це були такі, там, зібрати для когось із наших місцевих, ну коли терміново, знаєте, тоді не було броніків, ну, касок, а там пораненим відвести.
Знаю.
І хочу сказати, що коли почалось повномасштабне, позвонили з Охтирки, треба терміново. І от ми вигрібали вдома все, що могли. Все якось одвозились туди в лікарню і теж так само просили там інколи підвезти туди ближче до Полтави, ну, хлопців вивезти. Ми на Форді вивозили, я на Форді, подруга моя Лена Хірна, вона на своїй машині там перевозила речі. І ми отак, як можна було покласти, там, откинути сидіння там ззаді.
Це само по собі вийшло, це початок.
Початок, ну, як вам сказати,
Ніхто не агітував, ніхто не запрошував, ніхто не платив, не просив.
ні. Ні, мене, знаєте, мене просто, щоб ви зрозуміли, я ще депутат від «Солідарності» в місцевій Краснокутській селищній раді.
Ну, ми зараз про партії не будемо балакати.
Ні, я не про те кажу. Просто коли те, що коли 16 лютого у нас була сесія, я сказала, треба готуватись, треба медицину, якусь той.
Але що депутат, я чув.
Нам з мене всі сміялись, та що ти мелиш, що там той. І коли оце бабахнуло, я думаю, так, треба згуртовувати людей, тому що вже, як ви кажете, не партії. Вже зараз одна партія, це повинна бути Україна, тому що ворог один.
Так.
І у мене з'явились, наприклад, люди, які раніше там були, там, вибачте, за регіони, там страшне, ну у нас вони якось так тільки хух в кучу. І ми стали шукати, допомагати. Тобто рибу нам давав, дякувати Богу, зразу рибхоз, Нептун, це Горобець, нам давав на консерви, ми закривали. А далеко їздити і брати собі бригади, ну це вийшло просто, ну як кажуть, тривіальні речі. Мій колега по Бестлайфу Україна, там, де я, ну, працюю в брокерській компанії, директор з продажу, дзвонить і каже: "Сестро, у мене маленький таймінг.
З 9 до 3, пам'ятаєте, комендантська година була. Я з Новомосковська встигаю доїхати тільки до тебе в Красний Кут, і мене більше солярки не хватить, бо тоді не було, що заправки не працювали. Мені треба, щоб ти в Охтирку і на Писарівку доставляла грузи наших хлопців з 93-ї бригади. Все. Він до мене довозив.
І почалось.
Ми перегружали, Віра Мороз з чоловіком, тобто ми шукали машини і возили. А потім з'явилися 113, 209 бат, потім вони, слава Богу, інші волонтери їх взяли, я дуже їм вдячна, тому що дуже важко. Потім стали вже як сарафан на радіо дзвонити, навіть не знаєш хто, інколи просто на блокпостах зупиняли і просили допомоги. І отак 13 бригад.
13 бригад зараз.
Да.
Це там, де ви працюєте.
Ні, зараз уже 7 залишилось, дякувати Богу. Решта я передала своїм друзям. Хтось переїхав, 125-та львів'яни.
Є кому передавати?
Ну, зараз дуже багато друзів. Я була на курсах по військовій психології, познайомилася з дівчинкою Ірою Меркуловою із Запоріжжя. В неї чоловік теж воює, і вона розуміє, що це таке, вона взяла наших хлопців, допомагає. Під Одесу перекидали наших, там є Валя Шульц, тобто багато знайомих, і якось вони вже такими рідними <laughs> стали вже.
Волонтери – це якесь об'єднання неформальне, ви один одного знаєте, спілкуєтесь, коригуєте свої дії. Це вже відчувається, що це якби... Оце не партія, ні. Це ніяк не пов'язано ні з чим.
Ні, ні, абсолютно ні. Це, знаєте, якось, мабуть, думаю, да.
Це якраз от... Це особливі люди, я що хочу запитати. Бо мені здається, що особливі, те, що я бачу.
Думаю, да. Думаю, да, тому що от коли мені кажуть, що на що воно тобі треба, займайся краще своєю сім'єю, своїм здоров'ям.
О, я таке часто чую. <laughs>
Я слухаю, а потім я знаю, що ці люди потім до тебе приходять і на коліна падають, нам треба допомога. Я так стою, кажу, слухайте, я не відмовлю вам в допомозі, бо я допомагаю не вам, а хлопцям, бо тому що вони поруч з твоєю людиною, яка забрали на фронт, наприклад, захищає, і вона повинна бути убезпечена, тому я допомагатиму. Але чому ви, кажу, не думаєте тоді, коли потрібно відразу об'єднуватися? Бо, як сказали, що промінчики сонця, які зведені в пучок, вони жалять сильніше. І коли ми будемо
Аню, українці стають кращими українцями
українцями. Ну, ви знаєте, я б сказала, ну,
в масі своїй. От якщо брати середньостатистично, ви багато бачите. Той, хто воює, той, хто допомагає, той, хто ховається, той, хто краде. Ви ж їх всіх знаєте, бачите. Не всіх знаєте, ну, але знаєте, що вони є.
знаю,
От якщо взяти середнє статистичне, українець стає кращим українцем.
ну, знаєте, щоб замінити всі матюки, які мені зараз прийшли в голову, я б сказала, що мене періодично вкурвлює, це таке культурне слово, у мене залишилось одне, коли Люди, які байдуже, вони починають хейтити тих людей, які об'єднуються, які реально стоять за Україну.
Угу. Та це було спочатку війни, вторгнення.
І це, ні, ви знаєте, я вам зараз хочу сказати, що зараз ті люди, які, наприклад, відчувають, особливо, потім цей маркер відсліджується і потім виявляється, що брешуть, що крадуть, що махлюють, розумієте? Вони не хочуть визнати, що вони працюють оцими своїми діями проти України, проти Збройних сил. Тому вони починають якось, щоб себе ж якось, знаєте, ну, виправдати.
Угу.
От вони тоді починають чудити, що там волонтери не такі, ще там не такі. Я кажу, прийдіть до нас і подивіться. Я свій брокерський офіс і про громадську приймальню, знаєте що?
Сядь до мене в машину. Проїдь за мною 5000 кілометрів за тиждень, і ми подивимося, що ти потім скажеш.
О!
Скажіть, хто у вас основний, ну, спонсор поганюще слово, але такий чоловік або організація, які от найбільше допомагають вам, як волонтеру? Кого можете назвати? Або це декілька, можливо, таких.
Ну,
Якщо не можна, не кажіть, тому що ми боїмося реально висвічувати людей.
ні, можу. Ні, я не боюся. Я хочу сказати, що, звичайно, найбільше це, от я цю людину вважаю своїм другом, тому що він завжди поруч, як руку на пульсі тримає, навіть відчуває, коли я хворію. Це Олександр Олексійович Скорик, це людина, ну, реально з великої букви, просто з великої букви.
Що опять?
От я вам хочу сказати, що опять, що коли мені
Тому що я його з початку війни чую, Скорик, Скорик.
Скорик, ні, Скорик, він скромний, да, він,
Прийдеш до нього, він скромно улибається і показує відзнаки не від держави, а від бойових командирів.
так, від бойових командирів, і я йому привозила теж пам'ятні дошки, так, і прапори хлопцями підписані, і гільзи дівчата розмальовували, дарували.
А прапорів скільки? Дуже сердиться, не хоче, щоб його хвалили. Я буду вас обривати, Олексійович дуже сердиться, каже, не розповідайте про мене зайвого.
Ні.
Ну, зайвого не будемо, да?
Ні. Я просто хочу подякувати, да, це людина, яка реально...
Це гроші, це колбаса, це матеріальне, це все на світі.
Ой, перші 2 неділі, це якби не він, я не знаю, що б ми робили з нашими біженцями, тому що 7 тонн нам отгрузили просто отак на глаз 2 дні.
Що тільки для біженців. І ніхто не вимагав ніяких звітів.
Ні, ми віддали частину в адміністрацію, тому що вони віддали в терцентр для людей, які обслуговуються. В бабдом, який у нас, ну, будинок престарілих, так називають в народі, бабдом в Козіївці, тому що тоді масу приперли людей з Золочева, з Дергачів, старички такі той.
Знаємо. Знаємо.
Потім він через магазин свій роздавав, ми туди привезли їм, вони роздавали, бо машини ж були зайняті всі. На площі людям роздавали. Я більше тонни вигрузила в військкоматі.
Просто в гараж вигрузила, там у них чистий хороший гараж, тому що хлопці забирали, хлопці добровольно йшли, і в рюкзаки оце в вакуумі, що було, напихали. Ми в офісі в себе більше тони теж вигрузили дитячі будинки сімейного типу. Повністю затарювали, тому що ми знали, що це буде. І перші родини, які загиблих, ми теж по домам порозвозили і до Олі Погорєлової. Ну, тобто, ми знали кому.
Анечка, і я вам скажу ще таку штуку, що
А ще блокпости дочка 2 місяці цим кормила, бо варила.
багато старост з Богодухівщини, які мені розповідали, як вони завантажувались тою самою ковбасою, приїжджали за двома ящичками. Це, як мені розповідала з Дмитрівки, Ульянівки, староста каже, а під дах закидали і все роздали.
Угу.
Тобто, Скорик,
Та ми на ходу танки кидали, танки їхали, ми йдемо з ковбасою, а ми махаємо, а вони дуло навели. Дочка каже: мама, я думаю, він зараз вистрілить, бо прапора нема, не знаю чи я. Кажу, хлопці, треба ковбаса, вони, а хліб є, кажу, хліба нема, дамо ковбасу. Ми в мішки на ходу, вони потихеньку їдуть, ми ззаді в машину накидаємо із Сережею, з водителем з водоканала закидали. Ви не уявляєте, хлопці були такі довольні, вони не бачили, каже, ще не по нас мішками з ковбасою ніхто не кидав.
ми дуже довго в ефірі, народ у нас не витримує таких навантажень.
Нічого.
Скажіть просто на прощання, не на прощання, а ми з вами будемо зустрічатись тепер. Я ж вас тепер особисто знаю.
А, тепер да.
Я тепер буду гордитися, буду казати, я без верху знаю. Так що це, скажіть, машина, в якій їдете, як вона, що це? Я розумію, що цей Б5 ви за свої гроші не купили. Не потягла б.
Ні, ні, Т5 я б не купила.
Судячи з того, яка ви.
Ні, в мене Форд домашній побитий, щоб ви розуміли. Ми починали на Форді, ми от їздили на ньому майже 1,5 роки. Він так побитий і поїхав на Волинь, донька поїхала.
Тільки не кажіть, що опять Скорик купив, я вас умоляю.
Оцю?
Да.
Ну так, вручали на центральному, там, де
А Ганзій пригнав, мабуть.
так, і владика нам освятив ці машини. Тоді 15 чоловік потримували, 15 машин. Я,
Феодосій Ганзій, я для слухачів кажу, хто не знає, це отець Феодосій, це та людина, яка, маючи вік поважніший, ніж у мене, сідає за кермо і їде з Германії, погони автомобілі.
отець Феодосій, їде за кордон по машини.
Ну, така от людина, такі от люди, такі от особливі люди у нас живуть на Богодухівщині. Аню,
Саме смішне хочу вам сказати, що коли, от, ну як, мене не дуже блокпости мордують, тому що вже мене знають, ми всі їх годуємо.
як можна вас мордувати?
От, але інколи попадаються нові ці і просять документи на машину.
Подивіться на себе.
Кажу, хлопці, тільки не смійтеся. І коли я показую документи на машину, вони впадають в ступор, тому що технічний талон написано Свято-Миколаївський чоловічий монастир. Вони, що ви там робили? Я кажу, хлопці, я 9-й год вдова. І от вони такі зразу, ладно, ладно, їдьте. Оце так, щоб посміятися.
Скільки таких автомобілів у військових на передовій, скільки їх вже спалено, скільки ми спілкувалися з військовими, от реально, які Федосій Ганзій також творить подвиг мирський.
Дуже багато.
Дай Бог йому здоров'я, хай Бог його оберігає.
Дуже багато.
Сьогодні я був в Одноробівці, де попав під обстріл. Ми з вами буквально через 10 хвилин зустрічалися. Дивлюсь, ця дівчина розуміє, де я тільки що був.
Ви розумієте, це я повернулася, тому що хлопців не випускали, небо не пускало, там обстріл був.
А я не те щось кажу навіть з переляку. <laughs>
Я вже виїхала за Максимівку, вже мені коли сказали, ми не можемо виїхати.
Да, небо не пускало.
І дзвонить мені Олександр Миколаївич, не буду називати військову частину, хочу сказати, що наші захисники, але він дзвонить, каже, а ви що вже поїхали?
Я його бачив, мабуть, да?
А ви можете вернутися? Кажу, звичайно, я розвертаюсь. Так що я з вами на зворотнім, я другий раз приїхала, ви мене побачили. Мабуть, так треба було.
Але ми там живемо, в тому місці.
Да.
Дай Бог вам здоров'я, я сподіваюсь, ми будемо з вами зустрічатись. Часто доводиться каску одягати.
Ну, десь кожен другий рейс, ну, минулого, коли в четвер була, довелося їхати ще й на Покровськ, там треба було забрати людей, то довелося вдівати. Ну, не дуже комфортно. Ну, дівчата, ті, що мене давно знають, я ходила з довгим волоссям, загулювала гульку, а тепер так добре, мене на Волині підстригли, так що тепер каска нормально сковзає на голові.
Хай Бог вас береже.
Ну і бронежилет.
Хай Бог вас береже, сонечко, хай Бог вас береже.
Да. Так що всім гарного дня і бережіть себе, єднайтесь.
До нових зустрічей.
Саме головне навколо України захисників.
Все буде Україна.